Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Хочу щиро подякувати всім, хто мене підтримує, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, хто підписаний на мій канал. Зичу вам здоров'я, захисту і щастя. Нагадую, в описі під даним відео є посилання на канал в Інстаграмі, а також на сторінку у Facebook. Підписуйтесь, щоб бути в курсі правового поля нашої держави. Сьогодні я хочу поговорити щодо таких статусів чоловіків, як знятий з військового обліку і виключений з військового обліку. Останні листи, які я отримувала на електронну пошту за минулий тиждень, в 70% були пов'язані саме з цими поняттями, а також питанням, що мені робити далі і чи вручать мені повістку, якщо я виключений з обліку. Загалом, якщо хоча б трішки проаналізувати підстави, по яким було знято чоловіків з військового обліку раніше, то буде з'ясовано дуже цікаву картину. Звертаю увагу, що раніше просто масово чоловіків знімали з військового обліку. Отже, чоловіків протягом 2006 і до 2015 років знімали з військового обліку на підставі наказу Міністерства оборони України номер 342 від 9 червня 2006 року, який був чинним на час вчинення оцих всіх дій. Даний наказ втратив свою чинність в січні 2015 року. Зникла умова для зняття з військового обліку. Відомості у військовому квитку стали неактуальними фактично, але чоловіки продовжували вважати, що питання по військовому обліку для них закрито. Навіть досі є багато хто з чоловіків вважає, що якщо він знятий з військового обліку, він не є військовозобов'язаним. На нього не поширюються вимоги законодавства про військовий обов'язок та військову службу, а також вимоги мобілізаційного законодавства, та що він не буде і притягнутий до жодної відповідальності. Хочу зауважити, що статус знятий з військового обліку та статус виключений з військового обліку – це кардинально різні статуси, які несуть в собі кардинально різні наслідки для чоловіка.
Якщо уважно подивитися статтю 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, то з'ясується, що саме зняттю з військового обліку можуть підлягати. Давайте подивимось. Щодо обліку призовників, особи, які вибули в іншу місцевість, які призвані чи направлені на військову службу або навчаються та здобувають військову освіту, які направлені на альтернативну на військову службу або направлені для відбування покарання до установ виконання покарання, або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Дуже схожі підстави і для військовозобов'язаних, яких знімають з обліку, хоча для військовозобов'язаних, от для тих, кого знімають з військового обліку, ще додано таку підставу, як зарахування до військового оперативного резерву, а також увага в інших випадках за рішенням Міністерства оборони України, СБУ, розвідувальних органів України. До речі, підстава в інших випадках за рішенням Міністерства оборони України і використовувалася з 2006 по 2015 рік. Тобто після виконання якихось дій або зникнення умов, вказаних в пунктах, які я вам тільки що назвала, військовозобов'язаний повинен був повторно стати на військовий облік. Якщо він цього не зробив, то фактично він має статус правопорушника правил військового обліку і може бути притягнутий до відповідальності. Звертаю увагу, зняття з військового обліку чоловіка не припиняє його статусу військовозобов'язаного і, як наслідок, не припиняє обов'язку дотримуватися правил військового обліку. Тепер уважно подивимося на норму закону про військовий обов'язок та військову службу саме щодо терміну військовозобов'язаний. Якщо уважно придивитися, то ми з'ясуємо, що військовозобов'язаний загалом це особа, яка перебуває в запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт і забезпечення оборони держави. Одним з головних словосполучень, на які треба звернути увагу, це перебування в запасі військовозобов'язаної особи, саме в запасі. Адже надалі однією з підстав саме виключення з військового обліку є досягнення громадянином граничного віку перебування в запасі. Тепер розглянемо питання виключення з військового обліку. Якщо уважно дивитися на підстави виключення з військового обліку, то з'ясується наступне. Виключенням з військового обліку підлягають громадяни, які померли, які визнані безвісно відсутніми або оголошені померлими.
Це громадяни, які припинили громадянство України, або які визнані непридатними до військової служби, або, увага, як я зазначала раніше, громадяни, які досягли граничного віку перебування в запасі. При цьому у громадян, які визнані непридатними до військової служби, а також у громадян, які досягли граничного віку перебування в запасі, військово-облікові документи не вилучаються, а в військово-облікових документах такого громадянина вносяться відповідні дані, відповідний запис про його виключення з військового обліку. Отже, фактично, виключаються з військового обліку громадяни, які фізично перестали існувати, або припинили юридично громадянство України, або за станом здоров'я є непридатними до військової служби, або досягли граничного віку перебування в запасі. Тому фактично з виключенням громадянина з військового обліку ним втрачається статус військовозобов'язаного або призовника, і як наслідок така особа не зобов'язана виконувати норми та правила військового обліку, а також законодавство, яке регулює мобілізаційні питання. Звертаю увагу, шановні чоловіки, шановні слухачі, на один малесенький нюанс. Якщо при візиті до ТЦК раніше вам колись сказали, що ви виключені з обліку у зв'язку, до прикладу, діагностуванням у вас онкозахворювання, але при цьому у вас немає певної відмітки в вашому військово-обліковому документі, ви формально не являєтесь виключеним з військового обліку. Тобто у військово-обліковому документі це у нас або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, повинна стояти печатка або запис про те, що ви саме виключені з військового обліку. Отже, шановні слухачі, якщо у військово-обліковому документі у вас визначено саме виключений з військового обліку, ви повинні розуміти, що ви вже не є військовозобов'язаною особою, не маєте статус військовозобов'язаного і на вас не розповсюджується обов'язок виконувати та притримуватися правил військового обліку. Якщо ж у вашому військово-обліковому документі стоїть відмітка «знятий з військового обліку», ви повинні пам'ятати, що ви залишаєтеся в статусі військовозобов'язаного та на вас розповсюджуються всі правила та норми законодавства, які регулюють військовий обов'язок та військову службу, а також норми мобілізаційного законодавства, тобто норми законодавства, яке регулює питання мобілізації.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!